160. Так, далі. 1070.
I'm getting chills when they tell me you're not yourself.
Якого брати? Ну, то я ж цього і брала такого, типу.
Trying to move, but it's hard, I'm out of
Мені здається. Його ціна 550.
Отак. О.
А ми оці хіба не брали? Ми отакі брали?
А я не знаю, які ви брали.
Я сама не знаю, які ми брали.
Беру любого.
Ну, цей маленький, той більший якийсь. 340.
Whatever they call us, whatever they'll do, they're running in circles, circle of fools.
А цей?
Whatever
Ні, нам та заширока. Чуєш, а може оцю реально?
but in the dark I'm starting to. Whatever they call us, whatever they'll do, we're running together. I'll be here for you. Whatever we will miss.
Я думаю, що ви зрозуміли, якої грубки нам тут не вистачає. Ось там між кухнею та кімнатою, ванною ця грубка вже готова. Її робив чоловік. І ось ця грубка ще має бути змурована. В нас трошки цегли як би було, ну, вірніше, як би є. Ось це. Можливо, нам і забагато я взяла тієї цегли, але потім їхати по декілька цеглин якось буде невигідно. Ось це така сама цегла, це буртин. Тут ми з чоловіком тоді рахували десь близько до 200 цеглин. І тут сьогодні я купила, ну, я купила повністю весь комплект. Тут 250 цеглин, і я думаю, на цю грубу має вистачити. Також взяли, Боже, коротше, підпишу, як це називається. Це для мурування. Мертель, о. 5 мішочків, бо чоловік казав, що 3 було мало, тому взяли відразу 5. Коротше, так. Я сподіваюся, що за січень місяць мені вдасться доробити тут стелю, грубку, перегородку. І на тому ми закінчимо наше будівництво на незрозуміло який період часу. Приїхали ми з Васильком додому, бо їздили з ним. Купила я ось такий набір продуктів, мене так закладає горло. Мені взагалі якось я захворіла, певно. Взяла, коротше, майонез, батон, варену ковбаску. В нас ще племінник лишився на ніч із села, завтра поїде. І взяла пельмені. Готувати я зараз взагалі нічого не хочу. Нема в мене здоров'я, тому будуть бутерброди, будуть пельмені. А там, я сподіваюся, чи Віка щось приготує, чи мені стане краще. Їхала моя Вікуська. До речі, Буся наша повернулась, мама моя була в нас.
Ось, і Віка приїхала з Рівного, купила подаруночки. І що? Кому? Де?
Почекай. Це тобі.
О, це мені?
Да.
А що це таке?
Це сіль для ванни, бомбочка. О, оце гель, це лосьйон, а це.
Шампунь?
Ні, теж щось для тіла. Я забула, що це.
Скраб?
Забула, що це, я не пам'ятаю.
Дивіться, який мені подаруночок. Корисний, корисний подаруночок. Так.
Далі покажу дітям. А подожди, це тобі не все.
Що ще мені щось?
Да, свічка отака.
О,
Вона дуже класно пахне.
оце свічечка, то це супер.
Я тобі відкрию. Понюхай.
Ще й баночку можна собі лишити.
Понюхай.
Угу. Класно. Будемо палити.
Це тобі. Далі. Ще одна бомбочка для ванни тобі.
О. Ви тут не дивіться на оцей задній фон. Ми приїхали з села. Я ще нічого не розбирала.
І маска для лиця тобі.
О, дивіться, яка масочка.
Далі дітям.
То як наш Дід Мороз чи Снігурка.
Машинки. 4 машинки.
О,
Щоб якщо вони поламали дві, то ще дві було таких.
вони люблять машинки.
Бульбашки обом, щоб ніхто не обіжався.
Ого. На пару годин буде спокій.
І отака ігра, коротше, абетка. Типа лото. Тут Васіку можна слова вчити. Всяке таке, ну вона для старшого віку, але я.
На скільки років вона? Давай глянемо тут. Так, 3 плюс.
Да.
3 плюс, так що? Можна складати.
Така ігра.
Абеточку відкриємо.
І це все, на, заховай, щоб діти його не бачили. Дай сюди.
Тримай. Сховай. Положимо під ялинку їм на завтра.
Це ти забереш і сховаєш його там в шкафу лежить.
Добре.
Перше, це те, що я дуже хотіла.
Так, Віка собі купила, дивіться.
Картину. Отаку. Собачку.
Ух ти, собачки такі класні. Дивіться, собачка з медведиком. Картина по номерах.
Не зможу повісити вдома, повішу в гуртожитку.
Клас. Ну, побачимо.
Далі я хотіла собі купити таку коробочку. Отаку. Потім я купила дві. Бо я спочатку купила цю, а потім я знайшла цю. Типа, поняла,
А що це воно з колечками декількома?
ти платиш її за всі колечка платиш і забираєш коробочку. А мені треба була коробочка, її віддільно не можна було купити. А колечка стоїли по 5 гривень, то що мені їх?
Клас.
І ось таке маленьке ще.
Ага. Прикольно.
Далі я купила ще одну краску для тканини, але вже білу.
Віка в мене малює по цих ковтинах.
І купила пензлика, такого, щоб малювати.
Угу.
Буся, а ти все тут приймаєш подарунки?
Купила краску для волос. Ну, це до навчання красить волоси.
Угу.
Купила собі бомбочку.
Це, до речі, дитина собі наколядувала.
Купила собі маску і бомбочку. Отакі.
Угу. Клас.
І купила собі браслета. Такого. Стрілу, типу.
Угу. Я бачила такі прикольні вони.
І все.
Це Аврора?
Да.
Віка, як в тебе враження від міста Рівного їхати без мами?
Класно.
Будемо жити під Рівнем, будеш завжди там їздити.
Ну все, більш нічого не купила.
Ну що ж, я замучена, болить мені горло, але поки по цих, боже, свіжих слідах, як то кажуть, розповім, що ж сьогодні було. Чому я потрапила на будівництво, чому я взагалі взяла цеглу і що таке сталося, що я не планувала зараз робити грубку, але я буду робити грубку. По-перше, дуже важливе таке запитання, ну як, не дуже важливе запитання, а я домовилася, що в село я їду маршрутками, і назад мене завезе чоловіковий брат, він комісований, його не заберуть 100%. Він давно вже інвалід і він багатодітний батько, в нього 5 дітей, тобто його 100% не заберуть. Ну, ми дуже вся родина сподіваємося, що його не заберуть. І він завозив мене додому. Він мав забрати балон, який ми заправляли для того, щоб зварювати нашу машину. До речі, був коментар, чому я все так роздаю, балон не наш. Так, ми його заправили, так, їм можуть користуватися там у селі, але сам балон був не наш. Тобто мені не шкода, що ми його заправили. В нас в родині немає такого, що хтось там заправив, хтось комусь винен і так далі. Ми один одному допомагаємо. І взагалі і чоловікових братів, сестер, всі будуються, всі допомагають один одному і підтримують один одного. Так само підтримують батьки. І скажу так, що сьогодні, коли ми їхали, ми заїхали чоловіковим батькам в будівельний магазин купити плити, чавунні плити, які кладуться на плиту, бо в них чи прогоріла стара плита, чи ні. І вони, коротше кажучи, поклали металеву, металеву покрутило, звісно ж таки, температурний режим дуже високий в плиті, і вони не змогли користуватися плитою. Дуже тяжко, бо є свині, є худоба, треба готувати.
Так як він їхав сюди, в мене є картка на знижку в магазині Горка. Ми поїхали туди. Ну, завезли дітей сюди додому і поїхали туди. На горці я коли була, побачила таку дверку, яку ми купували для грубки на 300 гривень, на секундочку, дорожче, вірніше, дешевше, ніж ми купували попередню. Плюс подивилася на цеглу, вона дешевша була, ніж ми брали попередню. І коли я зрозуміла, що це непоганий шанс, ми приїхали бусом. У чоловікового брата є також бус, він такий, знаєте, старенький, але його треба ремонтувати, варити і так далі. Але він на ходу, він їздить, і це був непоганий момент мені купити що-небудь і завести на будівництво, бо він повертався у село. Я подзвонила чоловіку, він сьогодні був після... Неважливо. Позвонила чоловіку, кажу, що, можливо, давай я зніму з кредитки кошти і куплю, у мене скоро буде заробітна плата. Все-таки не витрачати час, не брати ще раз заправляти машину, не їхати, не гнатися. Я сама не справлюся. А ось його брат є тут в місті Костопіль, і ми можемо купити цю цеглу, купити все на грубку. У нас одна грубка ще має бути на першому поверсі і грубка на другому поверсі. Але ми формуємо перший поверх для життя, і я так подумала, знаєте, я можу фінансово, я знаю, що буде тяжко, буде скрутно, все, але я розумію, що я хочу зробити будинкову книжку на будинок, я хочу провести світло, і мені та грубка треба, життєво необхідно треба, бо дві груби мають отоплювати повністю перший поверх. І як би далі не складалося життя, війна буде продовжуватися чи ні, нам будинок вже потрібен зараз. Не через рік, не через два, не через п'ять, він потрібен нам зараз, тому що потім діти підростуть і нам точно такий будинок великий не треба буде. Тому я так зважила все і вирішила, що все-таки так, я візьму цю цеглу, я візьму ці дверки, я не буду оплачувати знову ж таки доставку. Я маю час з'їздити туди на будівництво, допомогти це вигрузити і так далі. Спочатку я думала, можливо, він сам зробить, але потім я зрозуміла, що в нього все-таки також діти, і якби його син, до речі, лишився в нас ночувати. Вчора Юрчик ночував у них, сьогодні його син ночує в нас. Я його, звісно ж таки, посаджу на маршрутку, але він попросився, хоче в нас погостювати. Тому Ми так поїздили, Василька брала з собою. Ой, коротше, завезли ми це все без проблем, вигрузили, а ось виїхати було дуже тяжко. В нас треба дійсно цю нашу ділянку вирівнювати, висипати ось цей бій цегли на дорогу, щоб можна було стартанути, машину розігнати і виїхати, бо ми на схилі, і нам дуже тяжко виїжджати. Якщо це легкова машина, то вона виїжджає легенько, особливо передньоприводна, а ось вантажні машини дуже в нас буксують. І, коротше, я не знаю, яким чином ми виїхали. Я дзвонила сусідам, в яких вчора була в гостях. В них не завівся трактор, і ми думали вже їхати, взяти чоловікових батьків трактора, вірніше йти. Ось, але якось горем пополам сусід прийшов, ми разом все виштовхали, бус виїхав, і мене підкинули на трасу, я там пересіла і приїхала додому. І ось що я вам скажу. Можливо, саме такі моменти мене і тримають якось на якомусь плаву. Я знаю, що ми з чоловіком планували, я знаю, що ми хотіли, що ми хочемо. Я розумію, що мені самій досить так тяжко, я буду його брата просити допомогти мені підбити стелю, я буду це все оплачувати, тому що чоловік будує це все для себе, а в його брата є також сім'я, є також будівництво, він обмурував повністю свій будинок. Я якось у відео казала, накрив дах, чоловік мене допомагав. І зараз я хочу просити його брата допомогти мені допідбивати стелю, домурувати того перестінка, будемо мурувати разом грубку. Я сподіваюся, що я це все буду знімати, буду ділитися з вами. Поки що, поки є така можливість, треба це доробити, бо це такі моменти, які ми не встигли доробити. Ми планували, але не доробили. На рахунок цегли, в нас, я там показувала, скільки в нас її лишилося. Купляла сьогодні 250 цеглин, плюс дверки, люфти, колісникову решітку. Що я там ще купувала? А, шибра купувала. І все разом мені вийшло на 8300, можна було на 180 гривень дешевше, якби я зняла кошти в банкоматі і оплатила це все на касі. Але в мене кредитні були кошти, і якби я знімала, я там мало би що виграла. Тому моя бонусна картка на ці всі покупочки не подіяла, я заплатила повну вартість, але я ні про що не шкодую, я заправила чоловікового брата буса. В нас є бус. До речі, прийшов мені коментар, що мені пора освоювати буса, їздити, бо я ж все-таки планую продовжувати наше будівництво.
Мені ще болить рука. Скажу чесно, мені болить рука, і я ще не готова їздити навіть не те, що бусом, і звичайною машиною. Тому я нічого не купую. Так, цей раз було тяжко їхати в село. До речі, я з села привезла картоплю, яблука, буряк, моркву, цибулю. Коротше, зробила собі запаси. Навіть домашню курочку привезла, заховала в морозилку. Ось, чоловікові батьки мені дуже допомагають, і вони завжди допомагали. Якби не вони, ми б не будувалися. Я знаю, що я маю підтримку колосальну від своїх батьків також. Мої батьки також допомагають. Так, я це не афішую дуже сильно і скажу так, що ви бачите у відео тільки якихось там 20% мого життя, можливо, навіть і 10%. Решта залишається поза кадром, тому що я не бачу сенсу це все показувати. Плюс до всього, я знаю, що знайдуться люди, які осудять, які скажуть: ось ти там те робиш не так, це робиш не так, як так можна і так далі. Я не боюся осуду, я знаю, що я роблю це для своєї сім'ї, я роблю все на благо, я не витрачаю кошти на гуляння, на якісь там, я не знаю, незрозумілі речі. Я знаю, що на мені зараз лежить відповідальність за мого чоловіка, бо його треба фінансувати, все, що йому треба, плюс будівництво тільки на мені, як я себе поведу, де я домовлюся, що хто мені допоможе, це все, знаєте, хоч і мені прийдуть допомогти, якщо я в змозі буду домовитись, то це також лежить на мені, тому що з людьми треба домовитись, обговорити ціну, обговорити час, приїхати допомогти. Я також буду на будівництві, я буду допомагати, я розумію, що це таке підбивати стелю. Я розумію, що це таке мурувати грубу, я також буду приймати в цьому участь. Купила я шамотну цю суміш. Боже, весь час забуваю, як вона називається, але з нею набагато легше мурувати грубу. Можна, звісно, використовувати глину, яка в нас є на ділянці, але це буде набагато довше, це буде набагато марудніше. І я взяла шамотну суміш, яка просто з нею налегкі вимурувати повністю все. Дверку, кажу ж, купила на 300 гривень дешевше, була навіть шокована. Зараз з 1 січня не зрозуміло, що буде з цінами. Я взагалі не знаю, як воно буде далі, але мені ще треба купити один куб дерева. Добре було би, звісно, купити багато кубів дерева, бо я знаю, що воно ще нам треба. Але я розумію фізично, що я не потягну потреби чоловіка, будівництво, заплатити за роботу, приїхати так само у село, пробути там, витратитися на дорогу.
Ну, якось так. Коротше, будівництво буде, будівництво буде продовжуватися. Я дуже вдячна тим, хто дивиться мої відео, хто підписався на мій канал, хто підписується на мій канал, хто підтримує нашу сім'ю, поставить свої вподобайки, пише коментарі. Я не всі встигаю читати, чесно кажучи, в мене дуже багато роботи. Діти, завал <laughs> ось цей весь, але я стараюся читати, на деякі коментарі я відповідаю. Негатив зараз стараюсь просто відкидати, я знаю, що він був, буде, дехто може мені написати, що зараз мені взагалі я просто здуріла, і яке будівництво, я тільки що залишилася сам на сам з дітьми, який будинок, зима на дворі, і хто таке що робить. В нас робота всередині будинку, я буду їхати домовлятися за світло, брати ще один кредит. Я знаю, що це стрес, це недоспані ночі. Я знаю, що я буду переживати, бо їх треба ці кредити виплачувати, і це лягає тільки на мене. Я не надіюся на заробітну плату чоловіка, хоча знаю, що їм щось там платять, але в основному я розраховую на себе. Наразі я розраховую тільки на себе, відео на каналі будуть стабільно, скажу так, YouTube мені непогано дав заробітну плату цього місяця, я погасила деякі кредити. В наступному місяці я дуже сподіваюся, що все-таки YouTube змилується наді мною і дасть у січні нормальну монетизацію. Я знаю, що монетизація в січні дуже страшна, але швидше всього, що я буду жити на гроші із YouTube з монетизації, і решта зарплати буде уходити моя на інші витрати. Тому у мене не буде дуже багато якихось таких закупок. На продуктах ми будемо старатися жити на запасах. Максимально буду економити, знову ж таки, не знаю, як це в мене буде виходити, але буду старатися економити. Треба відновити знімання відеороликів на кулінарний канал. Секонд-хенди також будуть, тому що на каналі Халявщиця в мене є монетизація і гріх буде мені не користуватися нею. Тому я, знову ж таки, буду показувати вам різного плану розпаковки, можливо, будуть якісь рекламні інтеграції. Не все, що я вам показую, це я купую сама, дещо мені дають на рекламу безкоштовно. Звісно, за рекламу мені не платять. Дуже багато рекламодавців дають просто на рекламу свої товари, і це все не оплачується. Але у мене хоча б буде товар, який я зможу з'їсти, використати в побуті, і якщо мені це треба, я на рекламу, звісно ж таки, буду брати. Тому дуже сподіваюся, що ви з розумінням відноситеся будете надалі на рахунок рекламних інтеграцій. Дуже вдячна для тих, хто Користується моїми корисними посиланнями, тому що я рекламу аби чого також не беру. Я беру тільки те, що мені дійсно треба, те, що дійсно я можу рекомендувати. Багато вже наговорила сьогодні, але, напевно, буде це відео саме ось таке розмовне. Трошечки поділюся з вами своїми якимись переживаннями, планами і так далі. Не знаю, можливо, нічого з цього не вийде. Але вкладені кошти, для прикладу, в наше будівництво – це вкладення коштів в наше майбутнє, в майбутнє наших дітей. І я не маю права розкисати, чиї чоловіки також мобілізовані, беріть себе в руки, знаю, тяжко. Я коли приїхала в село, чоловікова мама розплакалась, каже, діти без батька приїхали на свято і так далі. Я сама мало там не плакала, але скажу, нам треба триматися, вірити в нашу перемогу, вірити в те, що наші чоловіки, сини, батьки, брати повернуться додому живими, здоровими, все буде добре, все буде Україна, і ми обов'язково зустрінемо наших рідних вдома. Так що вірте в це, і все буде добре. У нас нова розпаковка, діти колядували допізна. Ну, як допізна, до у нас 5:30. Так, показуй, Віка, що ви там накупляли?
Юрик купив собі коврика для мишки.
О, Юра собі купив коврика. Добре. Потрібна річ.
Далі він купив собі наушники, да?
Навушники. Я так і знала, що Юра купить собі навушники. Він любить
Я йому купила зарядку, він попросив мене зарядку купити йому.
грати. Ага.
Купила зарядку.
Добре.
Купили дітям отаке. Рибки ловить, коротше. Ну, це більше для Васіка, напевно.
Угу. Угу. Вони всі будуть.
Купили отакі машинки.
Боже, то їм вже машинок.
Це купляв Юрик.
Багацько.
Такий пакет красивий.
Угу.
А це купляла я собі. Хайлайтер. Бо у мене його немає. Я весь час твоїм користуюсь.
Угу.
Купила краску для брів. Цей раз уже чорну взяла, а того разу була коричнева, то вона нічого не покрасила.
Добре.
Купила 10 колець.
Боже, на що вони тобі?
Носить. Я ж не зря ту штучку купила. Рожеву. Ну, тут прикольні є. Тут багато не мій розмір, але тут таке. Купила стрічку в гуртожиток. На 10 метрів.
Вона на батарейках?
Ні, вона підключається до цього.
В павер?
Да.
Добре. Вовчик проснувся, то давай швидше.
І Уно. Всім іграть.
Ясненько. Добре.
На цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Дякую всім за перегляд, дякую, що дивитесь. Ще раз хочу подякувати за ваші вподобайки, вашу активність під відео. Це дуже допомагає розвивати мій YouTube канал, хоча коментарі не дуже, я помітила, просувають, але ось саме вподобайки дуже просувають відео і перегляди. Якщо ви дивитесь кожне відео прямо до кінця, то це дуже-дуже піднімає рейтинг самого відео і YouTube його просуває. Тому дякую всім за підтримку і зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всіх цілую, всім па-па-па-па.